Рятувальники мили дорогу навколо бензовоза. Напередодні поблизу села Вишнів на Ковельщині допізна ліквідовували наслідки небезпечної Д Т П. Бензовоз перекинувся близько п'ятнадцятої дня і на дорогу вилилася частина пального. Рятувальники, щоб запобігти пожежі, ретельно змивали бензин із траси. А як стемніло, освітлювали місце події та допомагали піднімати вантажівку автокранами. Працювали Де Ес Ен Есники Любомля.
Вони змили розлите паливо, аби запобігти його загорянню та виникненню подальшої пожежі, а також аби автодорогою було безпечно рухатися. Бензовоз поставили на шасі о дев'ятнадцятій тридцять три, а рух автодорогою відновили о двадцять другій сорок вісім.
Вантажівка ДАФ з напівпричепом перекинулася через дії водія. Той не стежив за дорожньою обстановкою та наїхав на відбійник. Травм, на щастя, ніхто не отримав.